Через воєнні дії в Україні стало актуальним питання, як розлучитися, якщо один з подружжя або обоє перебувають за кордоном. В це відео я зібрала повністю усю необхідну інформацію, яку слід врахувати при розірванні шлюбу, якщо подружжя знаходиться за кордоном. Додивляйтесь обов'язково до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт, мене звати Вікторія Чохрій, я є адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділу майна та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради у відео, а контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику зверху. Якщо один з подружжя є громадянином України і шлюб було укладено в Україні, то його розірвання може відбуватися в Україні незалежно від країни перебування одного з подружжя чи взагалі обох. Почнемо розбиратись із кожною ситуацією по черзі в залежності від деяких обставин. Відповідно до статті сто шостої Сімейного кодексу України, подружжя, яке не має дітей, може подати до органів РАЦСу заяву про розірвання шлюбу. Якщо один з подружжя через поважну причину не може особисто подати заяву про розірвання шлюбу до органів РАЦСу, таку заяву нотаріально засвідчену від його імені може подати другий з подружжя. Наприклад, якщо дружина знаходиться за кордоном, а чоловік в Україні, подружжя не має дітей, тоді дружина йде до нотаріуса або в консульство, робить заяву та довіреність та передає її в Україну. Чоловік іде у РАЦС із заявою дружини та на місці оформляє також і свою заяву на розірвання шлюбу. Для подання заяви потрібна довіреність. Що я маю на увазі? Фактично, дружині потрібно уповноважити чоловіка на подачу своєї заяви до РАЦСу. Отже, якщо дружина за кордоном, тоді потрібно їй піти до нотаріуса за кордоном або в консульство та оформити там заяву на розлучення та обов'язково довіреність. Якщо оформлення документів буде іноземною мовою, тоді потрібно буде їх ще перекласти, нотаріально завірити та апостилювати. Усі документи мають бути чітко оформлені та мають бути передані до РАЦСу. Якщо все правильно оформлено, тоді через тридцять днів потрібно прийти та забрати свідоцтво про розірвання шлюбу у РАЦСі. Оригінал вашого свідоцтва зможе забрати особа, яка на це уповноважена, звісно. Тому в довіреності потрібно уповноважити чоловіка ще й забрати документ з РАЦСу для вас. Загалом процедура в РАЦСі займає всього тридцять днів та коштує вісім гривень п'ятдесят копійок. Але ось оцим оформленням документів перед подачею їх в РАЦС потрібно буде трошки побавитись, бо все має бути дуже чітко. При зверненні до РАЦСу потрібно пред'явити актуальний військовий документ і особисті документи, такі як паспорт, ідентифікаційний номер та дані про місце реєстрації. І ще не менш важливо, на чому хотіла б також акцентувати вашу увагу. Навіть якщо у подружжя немає спільних дітей і є спільна згода на розірвання шлюбу, ви також можете звернутися до суду з проханням розірвати шлюб. Звернення в органи РАЦСу не обов'язково, та за вами завжди залишається право звернутися саме в суд. Скажу відверто, інколи простіше розірвати шлюб через суд з адвокатом, аніж розбиратися із кожним процесом та готувати ці заяви.
Оскільки адвокат проведе повністю всю процедуру без вашої особистої участі, а судовий процес пройде для вас значно швидше, фактично в онлайн режимі. Наступна ситуація така. Якщо подружжя має спільних неповнолітніх дітей, або другий не надає згоду на розірвання шлюбу, або не має можливості звернутися в рацс із спільною заявою подружжя, то розірвання шлюбу може відбутися тільки через суд. Будь-хто з подружжя може подати позовну заяву про розірвання шлюбу до суду, як самостійно, так і через представника. Чи то він знаходиться за кордоном, чи в Україні, великого значення немає. Позов подається за останнім зареєстрованим місцем проживання відповідача у більшості випадків, тому варто знати, де зареєстрований другий з подружжя. На судове засідання йти не потрібно за умови, якщо подати заяви про те, щоб справу розглядали без вашої участі, через те, що ви фізично знаходитеся за кордоном та не можете особисто прибути. Строк розгляду справи у суді законом не встановлений, тому строк буде залежати від ряду таких обставин. Наскільки суд завантажений, чи не пішов суддя у відпустку, чи, наприклад, на лікарняний, як поводиться в суді відповідач і які заяви подає. З практики можу сказати, що у випадку, якщо подружжя за кордоном, якщо у подружжя немає спільних дітей та є згода обох з подружжя на розірвання шлюбу, строк становить приблизно два-три місяці. Найшвидший розгляд справи, який у мене був, становить тридцять один день з моменту подання позову до суду. Зазвичай розраховуємо на три-п'ять місяців. Вартість розірвання шлюбу у суді становить тисячу двісті одинадцять гривень двадцять копійок, а вартість послуг адвоката залежить від конкретного адвоката. Для розірвання шлюбу у суді потрібно лише копії паспортів, ідентифікаційних та прописок, свідоцтво про укладення шлюбу та свідоцтво про народження дітей, якщо є діти. Якщо суддя попросить пред'явити оригінал свідоцтва про укладення шлюбу, а ви втратили оригінал, то адвокат без проблем зможе отримати для вас дублікат. Якщо у вас немає копій документів другого з подружжя, то це також не проблема. У позовній заяві потрібно буде вказати останнє відоме вам місце проживання другого з подружжя та відомості, які для вас є відомими. Військовий документ в суд надавати не потрібно. В рацс, повторюсь, так, в суд ні. Те, що подружжя чи один з подружжя знаходиться за кордоном, не впливає на процес, якщо знати усі нюанси судового процесу та вчасно подавати відповідні заяви. Тим не менш, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Воно буде корисним для вас. Побачимось з вами у наступному ролику. Па-па!